Тіньові схеми незаконної вирубки лісу і кримінальна справа про поліцейський хабар. Волинського правоохоронця звинувачують у вимаганні тисячі доларів США, нібито за те, що закриє очі на нелегальну порубку лісу. Кілька років тому полісмен Юрій Турковець нам розповідав, що його підставили непрості люди, мовляв, ті, хто стоять за схемами незаконної вирубки лісу. Бо ж, так би мовити, всунув голову куди не слід і розворушив брудні справи. Як усе було насправді, судді досі не можуть з'ясувати. Брав правоохоронець хабар чи ні. Поліцейського судять уже по третьому колу.
Поліцейський Юрій Турковець каже, що його вже два рази виправдовували. Ту саму кримінальну справу тепер досліджують втретє.
Перше рішення Луцького міського суду виправдальний. І апеляція Волинська подивилася, щось там почитали, ну, на новий розгляд, ну, буває всяке. Друге рішення також досвідченого судді, не буду називати прізвище, виправдальний. Знову апеляція на третє. То, мабуть, треба всі щаблі судів пройти мені, щоб був виправдальний до апеляції.
Заяву на поліцейського написав лучанин Анатолій Стельмах у дві тисячі сімнадцятому. Тоді правоохоронець був начальником сектору кримінальної поліції Луцького райуправління. Сам заявник свого часу фігурував у скандалі з порубкою дубів. Про це за мить. Так от, у матеріалах справи йдеться про те, що лісники затримали чорних лісорубів, викликали поліцію і ділків доставили у райвідділ. Нібито, аби не відкривати кримінал, Юрій Турковець зажадав тисячу доларів.
Будучи службовою особою та діючи всупереч інтересам служби з метою особистого збагачення, систематично вимагає та одержує неправомірну вигоду від осіб, котрі вчинили кримінальне правопорушення. Заява від четвертого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року за непритягнення до кримінальної відповідальності за незаконну порубку лісу вимагає заявника хабар в сумі тисячу доларів США.
Слідчі обшукали машину і в сумці правоохоронця виявили гроші. Ще раніше суд встановив, що то була провокація і поліцейського підбурювали до вчинення злочину. Не минуло і року, як сам заявник Анатолій Стельмах засвітився у скандалі щодо порубки дубів. Як повідомляли у пресі, чоловіка зловили за порізкою нелегальної деревини. Разом зі спільниками, схоже, різав незаконно зрубані дуби у себе на подвір'ї. Зловили ніби на гарячому і відпустили. Із власних джерел нашим журналістам стало відомо, що у чоловіка буцімто впливові покровителі, котрі пов'язані із нелегальним деревообробним бізнесом.
Давай, ну припиняй.
Виключай, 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 виключай.
Зупиняємося.
Виключаємо, не рубаємо, нічого ніхто не рубає.
Після заяви Анатолія Стельмаха правоохоронця Турковця ніяк не відпускають із лави підсудних. То визнають невинуватим, то знову судять. Вже вкотре досліджують письмові докази.
Довга історія. Якби там щось було, е, так як е, читали сьогодні, е, цей прокурор читав, за рапортом Мазура неодноразово систематично вимагає. Це вже пройшло шість років, і вони не то, що неодноразово вимагає і на постійній основі одного цього з фількиної грамоти епізоду не можуть мені е, втюхати, як кажуть. Ну, поки так.
Наразі правоохоронець поновився на посаді і працює вже на Маневиччині. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.